Днями на новій сцені Академічно музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся благодійний концерт Молодіжної ради міста «Весна переможна». Під час заходу започаткували нову традицію – щокварталу підводити підсумки досягнень молоді. Хто отримав відзнаки від міського голови та як пройшов благодійний концерт, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
За перший квартал поточного року молодіжні активісти та спортсмени Кам'янського досить плідно попрацювали. Спортсмени прославляли рідне місто та країну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Молодіжні лідери активно волонтерили, втілювали безліч корисних проєктів для молоді, дітей та вимушених переселенців. Незмінно підтримує такі ініціативи і очільник міста, адже розвиток молоді та спорту – один із головних векторів роботи міської влади.
Хочу подякувати наших спортсменів, наших тренерів, завдяки яким в цей непростий час гімн України лунає далеко за межами нашої країни. Подякувати за ваші досягнення, за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Хочу подякувати нашій молоді за те, що допомагаєте нашій молоді, нашим вимушеним переселенцям. Хочу подякувати вам всім за те, що займаєтесь волонтерством, за те, що підтримуєте наші соціально незахищені верстви населення, підтримуєте Збройні Сили України. І всім хочу побажати тільки одного – це перемоги України.
Кам'янське, без сумнівів, місто талановитої молоді. За підсумками роботи у двадцять другому році дитячо-юнацька спортивна школа номер один посіла перше місце у рейтингу дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпропетровської області, з чим очільник міста привітав директора Микиту Івашину. Зі сцени також лунало вітання від голови Дніпропетровської обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександра Лукашова, який нагородив спортсменів і вручив їм подарунки.
Ми вами пишаємося, ми вас цінуємо, ви наша гордість. Міський голова, наша політична партія «Бджола» завжди підтримувала, підтримують і будуть надалі підтримувати розвиток спорту в нашому місті. Тому хочу привітати зараз та подарувати подарунки від нашої громадської організації «Бджола» тим, хто в першому кварталі зайняв призові міста та прославляє нашу країну. І так будемо робити кожен квартал.
Допомагають та надихають молодь і команда управління молоді та спорту міськради. За перший квартал було проведено багато різних заходів та змагань, на які так чекали кам'янчани. Така добра традиція надалі продовжуватиметься, поділився з нами начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк.
Ми розпочинаємо нову традицію в нашому місті за підтримки міського голови, за підтримки громадської організації «Бджола». Молодь, яка підготувала концерт своїми силами, це наші талановиті і співаки, і танцори, творчі люди, які на протязі вже декілька років працювали над тим, щоб виходити, вийти на сцену і доказати усім, що вони у нас самі такі талановиті, що молодіжна рада Найкраще не тільки в місті Кам'янському, а й всієї України.
Молодіжна рада за перший квартал поточного року встигла провести близько двадцяти заходів для молоді, дітей та вимушених переселенців. Серед таких просвітницькі, освітні, спортивні та розважальні. Усе це задля того, аби підтримати молодих людей у такий непростий для країни час.
Ми підбиваємо підсумки діяльності молоді, діяльності спорту. Сьогодні зібралися чудові молоді люди в одній залі. Молодь і спорт в нашому місті діють попри все. Цей фронт працює, і ми розвиваємо якомога більше заходів для того, щоб молоді було комфортно, щоб молоді змогла адаптуватися. Також це і вимушені переселенці, які до нас на заходи приходять. Ми вдячні міській владі, нашому меру Андрію Білоусу за те, що завжди всебічно нас підтримують, допомагають нашому розвитку і ніколи не втрачають надії в нас. І ми завжди будемо прославляти Кам'янське на всю країну, далеко за її межами.
Серед нагороджених багато школярів, які попри плідне навчання встигають займатися волонтерством, організовувати різноманітні заходи та займатися улюбленим хобі. Наша молодь дійсно вражає, нам є ким пишатись.
Я отримала відзнаку за дуже плідну роботу у молодіжній раді Кам'янського. З дві тисячі двадцять другого року я є у складі членів молодіжної ради, і ми, на мою думку, зробили дуже багато роботи, це просто неймовірно. Я хочу дуже подякувати нашому колективу, наш, нашим друзям, нашому головному Олександру Нікологорському, який зміг це все організувати. Я танцюю у зразковому колективі студії сучасної хореографії «Стиль життя». Також ми відвідуємо дуже багато змагань. Також я хочу подякувати нашому головному тренеру Колесник Анастасії Сергіївні за те, що так само вона змогла нас організувати.
Молодь Кам'янського, місто пишається вами. Ви – наша гордість.